Вітаю, друзі! Мене звати Tetiana Hryhorashenko, я дистриб'ютор компанії Coral Club. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку проблему, як захворювання органів травлення, тобто наша печінка, підшлункова залоза, жовчний міхур, наш кишківник. Тобто всі ті органи, які мають поступово розщіплювати ту їжу, яку ми їмо, і ті напої, які ми п'ємо, розщіплювати на корисні речовини та витягувати, тобто брати для себе, для здоров'я організму. Я хочу, щоб ви замислились на одну хвилиночку, чому відбуваються, чому розвиваються проблеми з органами травлення. Сама розповсюджена проблема, яку ми самі собі створюємо, це порушення обміну речовин. Тобто всі захворювання органів травлення, ну такі, ми кажемо не про гострі якісь, да, а про хронічні якісь такі важкі захворювання, це наслідок порушення обміну речовин. Чому ж відбувається порушення обміну речовин? Друзі, тут все просто. Просто ті речовини, які ми маємо отримувати кожного дня, вони не потрапляють в наш організм у нужній кількості, а також у необхідній якості. Це важливо розуміти для того, щоб зрозуміти і зробити правильні висновки і почати міняти свій образ життя. Я хочу вас запросити також замислитись над тим, що є ключовим продуктом, що є ключовим моментом в обміну речовин. Це вода, друзі. Скажіть мені, будь ласка, коли останній раз ви випивали стакан чистої біодоступної води? Згадайте, якщо це було давно, то зробіть це просто зараз. А е, тим часом задумайтесь про те, якої якості воду ви п'єте. Бо ці два фактори, кількість і якість води, це і є ключик до наших захворювань або до нашого здоров'я. Якщо ви живете десь у лісі і у вас є доступ до е, природньої, чистої, ключової, насиченої киснем, насиченої, збагаченої мінералами води, то, я думаю, мій ролик вам буде не цікавий. Але якщо ви житель міста, такий як і я, або житель села, яке розташоване не так далеко від нашого міста, то я думаю, що більш за все у вас немає доступу до такої живої природньої води. Тому я хочу вас познайомити з таким продуктом, який називається Coral Mine. Це продукт, який кожній людині кожного дня дає можливість отримувати ту біологічно доступну воду, яку потребує наш організм.
Корал Майн насичує воду киснем, насичує мінералами, робить її біодоступною, тобто наші клітини можуть отримати цю воду. Вона проникає в наші клітини, вона проникає в наші тканини, і разом з собою вона несе саме ті речовини, які ми хочемо отримати з їжі. Тобто це і є ключ до правильного обміну речовин. Це і є ті самі речовини, які вступають у процес обміну речовин. Якщо ви почнете кожен день зі стакану такої живої біодоступної води, ви вже з першого дня відчуєте себе просто інакше. У вас буде більше енергії, у вас буде краще працювати шлунок, у вас буде менше якихось відголосків від неправильної, неправильної їжі. І, і кількість води. Тобто ми маємо знати з вами, що кожна доросла людина і дитина також має випивати свою норму. Це близько півтора-два літри такої чистої біодоступної води кожного дня. Наступний продукт, який є дуже важливим для обміну речовин, це жири. І я хочу вам показати такий продукт, як лецитин. Це та речовина, яка будує клітини нашої печінки. Це та речовина, яка будує клітини нашого мозку також. Але у травленні лецитин приймає, прям, приймає участь напряму. Якщо наша печінка гарно працює, а ми з вами знаємо, що печінка – це наш головний фільтр організму. Тобто, якщо наш фільтр працює добре, то всьому організму буде добре. Тобто наша печінка допоможе нам переробити всю ту хімію, яку ми отримуємо кожного дня з нашою їжею. Лецитин – це та речовина, яка дає клітинам печінки нове життя. Тобто клітини печінки будуються в тому числі з лецитину. І якщо ви вводите в свій раціон кожного дня цей продукт, так само як і з водою, ви вирішуєте дуже багато питань. Вода виводить водорозтворимі токсини, водорозчинні, вибачаюсь, токсини, жири, лецитин виводить жиророзчинні токсини. Тобто вашому організмові просто стає легше. Ви його е, на, напитуєте тими речовинами, які він потребує, і кричить вам про це що, щодня.
Ще один продукт, який я хочу вам, про який я хочу вам розповісти, це ферменти. Ми знаємо, що ферменти – це ті робочі лошадки, які кожного дня, крок за кроком, розщіплюють ту їжу, яку ми їмо. І ферменти виробляє наш організм, це підшлункова залоза. Є ферментивні ліки, препарати, які лікарі нам інколи назначають у якісь гострі періоди, коли ми це потребуємо. Але давайте подумаємо, чому нам не вистачає власних ферментів. Ну, тут теж все достатньо просто. По-перше, це буває, що у людина просто у неї така фізіологічна особливість, що якусь їжу вона не сприймає. Я не кажу про жирну їжу, я не кажу про зловживання алкоголем, це не сприймає жоден організм. Але буває інші якісь особливості у кожного з нас, і ми це знаємо, ми це відчуваємо. Але з роками, згодом, наша підшлункова залоза, вона виробляє, виробляє, але її ресурс вичерпується. І з віком люди помічають, що вони вже не можуть перетворити, переварити ту їжу, яку вони їли все життя, і все було добре. Тоді ми потребуємо ферменти у виді якихось добавок, якихось добавок. У нас є такий чудовий продукт, який називається асимілятор. В чому різниця між нашим продуктом асимілятор і е, лікарськими ферментами? Лікарські ферменти – це ліки, це ферменти е, тваринного походження. Вони замінюють наші власні ферменти, і наша підшлункова залоза згодом перестає виробляти власні. Тобто організм отримує все, що треба, навіщо мені працювати? Е, напроти, асимілятор – це продукт рослинного походження. Тобто це те ж саме, якщо ви разом з якимось шматком м'яса з'їсте тарілку салату. Рослинні ферменти не замінюють наші власні, вони не знижують функцію нашої підшлункової залози. І це дуже важливо. Це дуже важливо для того, що ми можемо приймати ферменти-асимілятор кожного дня протягом всього життя. Це не змінює функції нашого власного організму, але це дає нам ті речовини, ті ферменти, яких ми потребуємо, яких нам не вистачає. Інколи асимілятор ми використовуємо в деяких гострих моментах, але про це ми можемо поговорити з вами, якщо ви задасте мені питання, тобто як ще можна використовувати асимілятор, там ну, безліч ситуацій, коли навіть тиск, навіть гіпертонічний от кріз, тиск можна знизити за допомогою асимілятора. Тобто беріть на замітку собі і запам'ятайте різницю між ферментами тваринного походження і ферментами рослинного походження. Ще один продукт, про який я хочу вам сьогодні розказати, це продукт, називається Суперфлора. Це бактерії, пребіотики та пробіотики. Тобто це ті маленькі робітники, які живуть у нашому кишківнику і які допомагають нам підтримувати здорову мікрофлору у всьому організмі. В нашому кишківнику живуть не тільки здорові бактерії, там є ще й условно-патогенні. І цей баланс весь час відбувається от, да, на грані просто, на межі. І якщо ми е, даємо своєму організмові е, здорову мікрофлору, то він скаже нам просто, він просто буде нам вдячний. Е, я вам розповіла деякі продукти, і це все ми можемо зібрати у такий, е, у такий набор, який ми можемо назвати щодне, щоденний детокс. У нас є е, такий набор продуктів, який так і називається детокс. Він є в більш розширеній версії Детокс Плюс, там ще більш е, продуктів, які впливають і на серцево-судинну систему, і на наші нирки. Ми про це поговоримо згодом. А сьогодні я хочу просто підвести тезісно. Всі проблеми, які ми отримаємо з нашим травленням, це наслідок порушення обміну речовин. Будь ласка, давайте своєму організмові корисні речовини щодня за допомогою наших продуктів. Вони безпечні та ефективні. Я вдячна вам за увагу. Я чекаю на ваші запитання, може, відгуки. І я обов'язково допоможу кожному, хто ще не знайом з нашими продуктами, розібратися і підібрати саме той стартовий набор, який допоможе вам вже на перших днях прийому вирішити свої питання по здоров'ю. Все, будьте здорові, на все добре!